Засинають зорі, а вдома затишно. Мама бере книжку і усміхається. Я вже знаю, зараз буде казочка. Вона звучить лагідно, немов пісенька, і веде мене у чарівні сни, сповнені радості і чудес.
Донечко, час лягати спати.
А казочка на ніч.
М.
Оцю, оцю.
Двоє жадібних ведмежат.
У самісінькій гущавині неходженого лісу жила сім'я ведмедів. Синочки, ох і бешкетники були, мами не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки і зголодніли. Ой, братику, як же мені їсти хочеться, каже один. І мені хочеться, аж у череві бурчить, жаліється другий. Ідуть вони, аж гульк, лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку зраділи ведмежата, аж затанцювали, а потім задумалися, як же той сир поділити? Раптом котромусь більше перепаде. Стали вони сперечатися, ніяк не можуть дійти згоди. Аж тут звідки узялася лисичка. Добрий день, паничі, чемно вітається, а сама на сир позиркує. Чому сваритеся? Біда в нас, пані лисичко, кажуть їй ведмежата. Пообідати ніяк не можемо. А, хіба ж то біда, посміхнулася руда хитрунка. А хочете, я вам допоможу. Розділю сир порівну. Гаразд, зраділи ведмежата, діліть. От лисичка й розламала сир, та одна частина була набагато більша за другу. Ні, так не годиться, закричали брати, а лисичка заспокоїла їх. Тихіше, зараз я все владнаю, та й відкусила від більшого шматка. Тепер порівну. Ні, ні, знову закричали ведмежата, тепер цей шматок більший. А, справді більший, ніби здивувалася руда. Зараз ми його підрівняємо. І чимало відкусила від іншого.
Тож довелося рівняти ще. Довгенько лисиця ділила сир, ведмежата ж сидять голодні, облизуються і тільки чорними носиками туди-сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Ось так і дивилися, аж поки від сиру два малесенькі шматочки залишилося. А лисичка наїлася. Ну от, сказала хитрунка, повертаючи сир ведмежатам. Хоч і небагато, зате порівну, смачного. І, крутнувшись хвостом, майнула геть.
М, яка цікава казка.
Я рада, що тобі сподобалось.
На добраніч.